Всім привіт з Верхівцева. Що показати хочу? Показати хочу те, що он віддаю борг. Це у нас глушитель з Волги. Е, На оту чорну лісову зайшов. Купляв для себе, яку я продав з Іжевської вихлопної. Обіцяв відправити дядькові, як тільки появиться Волга в розбор. Волга в розбор у нас була. Тобто є, остатки ще он її продаємо. Ось що чоловік придбав. Тоже гулі. То зараз скажу. Так, вихлопну відправляю. Це чоловіку треба диски і камери. Скати він не хоче брати. Хоча ціна одинакова. Ех, <clears throat> Обіцяв я йому дати гайки до ступиць. Но вийшов такий косяк. Запустив я тут одного дрозда в огород. І так вийшло, що всі тридцять гайок, тобто десять з моста і двадцять штук з Волги, він забрав собі. Хоча договор був, що він забере тільки з Волги. Но жадність вона побіждає, алчність вона завжди перемагає. Він, мабуть, їх в Петриківці на ринку продасть, купить собі. Та не купить він собі нічого, він жадний. В общем, не важно. В общем, так як з гайками у мене вийшов просак із-за одного дрозда, е, буде дядькові три камери. Камера також стоїть грошей і чималих грошей. Хоча домовлялись за дві. Тобто я компенсую трошки те, що я обіцяв, ну чим можу. Або зараз заїду до колеги, якщо знайду, то будуть гайки. Якщо не знайду, то буде камера. Це довелось розібрати працюючий мотор. В принципі, і непоганий мотор. Ну, чуйку треба тільки головка. Тому головка буде їхати до нього. Якщо що, в мене ще є один мотор працюючий. Скажімо так, другий сорт не брак, три з половиною тисячі гривень, кому цікаво. Да, ледь не забув. Восьмерка у нас досі в продажі. Нагадаю, газ, бензин, е, легкосплави, переоформлення, красний салон, червоний. Цей агрегат також у нас в продажі.
Зимові два колеса є, даю в придачу. Рульові тяги даю в придачу. Е, плитки, плитку, радіатор плитки даю в придачу. Заводиться, їздить, акумулятор присутній, сильної гнилі нема. Койде, звісно, є, ціна дванадцять тисяч. За восьмерочку двадцять чотири. Е, цей агрегат. Та завтра будемо заганяти його на доработку, хай поки стоїть. Тут у нас трошки творчого безладу. Ось <clears throat> отак от готовляться ступиці. Одна готова, з другої треба вибити корень, щоб добути оцю цапфу. І буде відправлятись дядькові. Ну, гайок нема, блін. Так, тут у нас хаос, безлад. Нагадаю, тридцять дві тисячі е, інжектор. А далі вже кому цікаво, дивіться по відео попередніх. Так, можливо, кому балка треба. І хтось за рульові тяги, не пам'ятаю, відправляли мені, не відправляли повідомлення. В общем, не можу знайти повідомлення, значить, може не відправляли або удалилось якось випадково. Кому треба, напишіть. Кому що треба, пишіть, не соромтесь. Так, ось у нас друга ступиця, а ось цапфа. Треба вибити корень. Да, можливо, кому там колодки, оце все треба. Кому може підкрилки треба. Номер телефону для зв'язку отут. От. В коментарях можете просто плюсик ставити, вже буде для підтримки каналу. Да, і саме головне, евакуатор також в продажі. Ще не продався. Кому цікаво, тут номер телефону, дзвоним, пишемо. Дозбирав евакуатор посилками. Значить, що замовляють? Навіть отаке замовляють колесо, воно недорого. Чому замовляють? Тому що все воно здається в металолом, а мені про якісь молдинги там писали, що здаються. Привода на Славуту там один остався неповноцінний з наружнім. Наружньою гранатою. Десь в мене ще є нова граната внутрішня. По-моєму, ще десь має бути. Ну, якщо кому цікаво, то й напише. І замовить. Домовимося по ціні, буде дешевше, звісно, чим купити у вас в магазині десь. Е, рульова рейка Ланос продана.
Багато ще чого продано, ну там то Укрпошта, то Delivery. В общем, в принципі, поки, на- мабуть, і все. Нема що знімати вам, нема що показувати. Я, ну є он там, он Ford, то на ремонт. <clears throat> На ремонт є, на продаж те, що було, те є. Ліпшого поки нічого нема. Пропозицій нема, всі їздять бояться. Поэтому і ми будемо поки сидіти вдома. Продавати те, що є. Все, всім удачі, всім пока.